Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гості Маріан Года, ініціатор створення Музею хмелярства та пивоваріння історичної Волині, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рівень ЛТД», а також Олена Медведєва, письменниця, креативна менеджерка Музею хмелярства та пивоваріння історичної Волині. І сьогодні, відповідно, ми будемо говорити про пиво та про розвиток нашого міста, яке буде ще більше цікавим для туристів. Вітаю вас.
Доброго дня.
Певно, що, пане Мар'яне, я почну з вас, бо саме вам належить ініціатива створення музею пива. Хоча, власне кажучи, все до того йшло, бо всі рівняни, певно, пам'ятають цікавезні екскурсії пивзаводом, і всі пиво і пивзавод асоціюють саме з вами. Тому, я думаю, поява музею пива було просто питанням часу.
Я вам скажу, що ідея виникнення музею стала давно, думаю, що років 15-17, коли стало відомо, що поруч з територією пивзаводу, вірніше в кварталі, де знаходиться пивзавод, залишилася історична будівля колишнього власника пивзаводу Герша Меєра Писюка. На цьому етапі в цьому приміщенні знаходився центр дитячої творчості, і якихось механізмів, якби це приміщення повернути у власність пивзаводу, не було. Було декілька спроб, але в цілому ідея була пов'язана саме з цим приміщенням, тому що приміщення було історичне і воно якби адаптоване в ту ділянку, де знаходиться пивзавод, бо на старті воно все було одна територія. Ну, а потім з часом треба розуміти, що в першу чергу, коли прийшла радянська влада, завод було націоналізовано, працівники деякі були експропрійовані. Ну, а саме приміщення було теж націоналізоване і відчужене. Але на якомусь етапі, це, мабуть, сталося років 5 тому, ми знайшли механізм, як можна було повернути це приміщення. І вже коли приміщення стало власністю пивзаводу, тоді ми вже стали працювати безпосередньо над створенням музею.
Вийшов такий, направду, солідний комплекс. Це пивзавод, це ресторан, це готель, європейський дворик всім відомий за світлинами, коли рівнян запитують, чи ви були в Європі, а вони відповідають: ні, це в нас в Рівному. І насправді в такі моменти відчуваєш гордість за наше місто, що в нас з'являються такі історично обґрунтовані речі, але направду, які відповідають сучасним тенденціям. І пивзавод дуже гарно в цей ансамбль вписався, якщо можна так сказати.
Ви гарно сказали, але я би сказав по-другому. Першоосновою чи основою цього всього комплексу є все-таки виробництво, пивзавод виробництва. Якщо говорити про виробництво, воно будь-яке виробництво не є таким цікавим, а все решта – це все надбудова. І нічний клуб, і кілька ресторанів, літній майданчик, готель, паркінг, ну і зараз з'явився музей. Це все доповнює цей ансамбль, ну і в якійсь мірі доповнює і бізнес. Бо ж ми розуміємо,
Одне не може існувати без іншого.
економіка так, вона хитається, як маятник, як гойдалка.
Так.
Одне працює краще сьогодні, інше працює гірше. Тобто одне другого доповнює. Ну, та й якось легше залучити більшу кількість людей. Бо, умовно, комусь подобаються бари, комусь подобаються музеї, хтось хоче заночувати в готелі, відвідати якісь інші заклади. Тобто це комплекс закладів, які працюють під одним керівництвом.
І для туристів це буде прекрасно. Але ж все-таки важливо в будь-якому музеї, знаєте, зустрічають все ж по одягу, за одягом. І реставрація – це теж дуже важливий момент, коли треба не зруйнувати і не перестаратись з модернізацією, а все ж таки зберегти ту золоту серединку.
<clears throat> Я абсолютно з вами погоджуюсь. Я думаю, мешканці міста, які пам'ятають цей будинок, це не просто будинок, це вілла господара, багатої людини. Навіть на той час, коли він жив, загальна площа приміщення була більше ніж 300 метрів. Це навіть за нашими мірками великий будинок. І відповідаю, ніхто не може дорікнути, що ми зруйнували чи прикрасили десь це приміщення. Воно зберегло максимально свою аутентичність.
Це дуже важливо. І ми вже так від будинку плавно переходимо до колекції експонатів. І я знаю, що підготовчий етап, його не видно, але за кадром пророблена дуже велика робота. І певно, що ця робота починалася в архівах і в підборі потрібної інформації. Я знаю, пані Олено, що левова частка роботи була виконана вами.
Ну, цей матеріал і видно, і не видно, і так, і ні. Тому що він увійшов, власне, до експозиції, і робота підготовча була проведена не лише в архівах. Звісно, що години роботи в Рівненському обласному архіві, також в Житомирському, і поїздки Рівненською областю тими місцями, де раніше стояли заводи, де вони працювали, зустріч з людьми, записи інтерв'ю, потім опрацьовування, фото, відео.
А якщо про географію поїздок говорити?
Так, вона справді цікава. Розпочали ми з Острога. Ну, якось так чомусь одразу вперше поїхали до Острога, зустрічалися з істориками, побували на тому місці, де зараз зберігаються руїни цього заводу. І поруч, скажімо, є джерело. Для мене, як для немісцевої жительки, я розумію, що це колишнє передмістя Бельмаш, є джерело для виготовлення пива, мега важлива вода. І я би так собі підозрювала, що от саме з цього джерела брали воду. А насправді я зустрічалася ще з колишнім директором пивзаводу за радянського часу. Він розповів: ні-ні, з цього джерела не брали воду, воно було значно ближче до самого заводу. А от навпроти, скажімо, теж була будівля, їдальня. І ось такі поїздки, вони збагатили експедицію і інформаційно, і експонатами. Скажімо, якщо я їхала до Дубна, то я чітко знала, що я буду в Дубенському замку, спілкувалася з науковцями. Одразу від Дубенського замку до Мирогощі, там до Любові Пшеничної, і там побували. Навіть, знаєте, збереглися ті стовпи, де хміль ріс, тому що я знаю, під яким кутом <laughs> вони ставилися, ці стовпи. Дуже гарна будівля, насправді, в Мирогощі. Так, це руїни, але той камінь, який використовували чехи при побудові, він досі зберігся. І, скажімо, Вовковиї, ну, вщент зруйнований пивзавод, він і добудовувався за радянського часу. Просто, ну, важко було дивитися на ці руїни. А от цікава була історія з Семидубами. Якщо будь-яке село, куди ми не їхали, я вже чітко знала, от в Вовковиях ми їхали до школи, там зустрічалися з директоркою, її працівники допомагали. Потім були розмови з колишнім головним бухгалтером, з технологом, це все записувалось. Так в Семидубах абсолютно нікого ми не знали, ніяких контактів я не мала. І ось ми приїхали і просто зупинилися на вулиці. Познайомилися з бабусею на зупинці, вона підказала, куди нам їхати, де колись розташовувався пивзавод. І буквально навпроти прохідної пивзаводу колишнього стоїть будинок, нам туди порекомендували під'їхати, і там сім'я проживає, Ольга і Олександр Гдовіни. Вони працювали на заводі, і вони стільки всього розказали, показали. Вони навіть поділилися робочим одягом новим, який так і є в експозиції, чоловічим одягом, жіночим одягом. Вони навіть дали рахівничку, вони дали документи там офіційні, там, де стояла печатка. І, власне, я ходила тими територіями, Де вирувало життя, де люди мали роботу, де в людей проходило це життя. І, скажімо, в Семидумах спускалася в ті підземні приміщення, де зберігалося безпосередньо пиво, яка там гарна кладка, наскільки це добротно було зроблено, але, на жаль, воно все зруйноване. На сьогодні із цих фактично 7 пивзаводів, восьмий працює Рівненський.
Але дуже добре, що збереглися експонати, і з ними можуть ознайомитись всі, хто відвідає Рівненський музей пива. І, Мар'яне Адамовичу, які такі експонати унікальні, можна сказати, є в музеї, адже ви там зібрали, направду, унікальну колекцію.
Я би, знаєте, я би не виділяв якісь окремо експонати, починаючи навіть від елементарно від пляшок історичних, яким більше ніж 100 років. Є і царського періоду, і польського періоду пляшки. Ну, мушу визнати, що пляшки цього періоду краще виглядають, ніж нинішні.
Ніж сучасні?
Я вже не кажу про радянський період. Але є дуже багато експонатів, такі обладнання є, майже діюче. Причому цим експонатам більше як 100 років. Похвалюся, що це обладнання ми збирали на протязі 5 років, ну, в першу чергу в колекціонерів, не тільки наших рівненських, в цілому українських, але й за кордоном, бо рівень обладнання був приблизно одинаковий у нас, в Австрії, в Німеччині. <clears throat> Про це розказати в ефірі ну, не так просто. Я би запросив, користуючись нагодою, і, ну, сприймайте це як рекламу. Я думаю, що відвідувачі будуть приємно здивовані. Обладнання, в першу чергу, яке стосується виробництва. <clears throat> Енергетичного обладнання нема. Ну, на першому поверсі є майже робочий млин для пива виробництва 1900 року, який при потребі можна <clears throat> реставрувати і запустити на сьогоднішній день. Є обладнання для фільтрації сусла, для фільтрації пива, насоси різноманітні. Причому переважна частина цього технологічного обладнання розрахована на ручні приводи, чи ножні приводи, чи кінні приводи. Але треба сказати, знову ж таки, я не екскурсовод. Період активного розвитку цього заводу вважається 907 рік, коли був запущений паровий двигун. Електрики на той час не було, і від цього парового двигуна приводилися в рух різні механізми. Був величезний вал, привід. Ну, хто розуміє, пам'ятає, ще старі млини, водяні млини, чи якісь інші млини, від одного вала приводилися в рух різні механізми. <clears throat> Детально я не можу розповісти, бо це все треба бачити.
Детально треба дивитися.
Угу, це правда.
Хочу сказати одну річ ще. Є в Україні є перший музей пивоваріння, це у Львові. У нас другий музей. Більше в Україні нічого подібного нема. Я думаю, що львів'яни не образяться. Насичення історичним обладнанням, технологічним обладнанням у нас значно більше, ніж у Львові.
Так, так.
Тобто, що не одиниця?
Отже, будемо чекати львів'ян тепер на екскурсію в Рівне.
Угу.
Думаю, так.
Але ми їм вдячні за те, що вони допомогли нам в тому сенсі, що прийняли, коли я їздила до них, знайомилася з експонатами, вони підтримали, тому за співпрацю ми безмежно їм вдячні.
Пані Олено, але за кожним експонатом, да, взагалі за будь-чим завжди стоять люди і історії. І якраз в цьому плані ви теж пропрацювали дуже великий об'єм роботи. Ви зустрічалися, розмовляли, записували, брали інтерв'ю, і ваші такі експедиції теж мають багато цікавого.
Звісно. Сьогодні ми вже згадували за Рівненський обласний державний архів, за Житомирський. Були відвідини, були роботи. Скажімо, в Житомирі мені вдалося отримати папки, вони такі перев'язані мотузочками, які ще ніхто не опрацьовував. І це було, знаєте, якісь такі сакральні моменти, коли ти розгортаєш їх, коли ти бачиш ці документи, коли ти розгортаєш книги, а там Герш Мейер Пісюк ставив підпис, тому що це книги про фінансові справи, про прибуток, і ти бачиш, скільки він отримував, скільки його дружина Суламіф, скільки його син отримував. Ось це
Ну, з цього можна зробити, що бізнес йшов тоді нормально.
так, ну, як які роки, але так, родина була включена повністю в це, тому це якби так похвально. А ще хочу сказати, що я була не лише в селах, в таких містах, де наші пивзаводи працювали, я ще була також в Млинові. Чому згадалося саме Млинів? Тому що там в певний час жив Олександр Хоткевич. Це відома така постать, про яку сьогодні говорять багато. Це алхімік, це науковець, це досить багата людина. Він уже переїхав, був до матері свого часу і облаштував там собі маєток і навіть такий будиночок, філософський будиночок. На сьогодні він зберігся, тому що багато чого було зруйновано за радянської доби. На сьогодні він зберігся, правда, в такому занепаді, але саме там він проводив свої дослідження і саме там він створював рецептуру виготовлення пива. Так ось, на сьогодні я хочу сказати, що була видана книга його «Наука про пивоваріння» з його рецептами у Варшаві. Вона користувалася попитом, більше того, на сьогодні навіть пивовари досі послуговуються його рецептами в Європі і вказують, що пиво виготовлене за рецептом Олександра Хоткевича. Це один із фактів, які я от сьогодні вам просто навела, а в музеї їх безліч.
То Олександра Хоткевича вже нема, але пиво його живе.
Так. До речі, цю книгу можна купити на аукціоні за 500 євро. Оригінал, який вийшов у Варшаві.
Любителі колекціонування, це для вашої уваги. Якщо ви цікавитесь такими раритетними книгами, пошукайте на аукціонах. І все ж таки я раджу відвідати музей, особливо в Рівному музей пива, адже там дуже багато цікавого і там є різні локації. Розкажіть трішки взагалі, що очікує на глядача, на туриста, хто завітає.
Я почну з того, що для мене була ідея створення музею, а реалізація проєкту надзвичайно складною. Я не знав, що розпочати. Через те було залучено цілий ряд фахівців, спеціалістів різних напрямків. Про них дещо пізніше, але як структурно побудований, будинок є двохповерховий, перший і другий поверх. <clears throat> На початку ми можемо познайомитися з історією створення взагалі пивоваріння у світі. Я не вдаюсь в деталі. Потім пивоваріння в Європі, в Київській Русі, і переходимо до пивоваріння безпосередньо на Волині. Окремі стенди присвячені історії приїзду сюди волинських чехів, так званих, це теж окрема історія. А далі вже починаються стенди з різноманітним обладнанням. Я пропустив, здається, Далі технологія у нас. З чого починається пиво? Починається з сировини, а сировина – це ячмінь і хміль. Ну і перший у нас експонат – це млин, на якому мелють зерно. Ну, а далі вже по технології, як іде процес варки, процес кип'ятіння пива, далі фільтрація, відстоювання і закінчується фільтрацією безпосередньо самого пива і розлив в пляшки, в діжки і продажа. Я вже не кажу про ці матеріали візуальні, маю на увазі стенди, але для мене найціннішим є в першу чергу те технологічне обладнання, яке працювало 100 років тому.
Все ж таки, щоб оцінити продукт і те, що ми маємо, потрібно знати історію. І коли розумієш, скільки поколінь стоїть за певним процесом, то, зрештою, продукт і традицію починаєш цінувати ще більше. І, власне, створення музею – це робота командна, і я знаю, що багато людей ви залучали, це і колишні працівники, це і люди причетні, дотичні. Це, певно, питання до вас обох, адже кожен в міру своєї задіяності спілкувався і залучав людей, які дотичні до теми пивоваріння.
Ну, даруйте <laughs> за нахабство, дозвольте, я дам відповідь, чому я, тому що тут присутня Олена Медведєва, яка вклала дуже багато своєї праці. Вона провела велику дослідницьку роботу. То в першу чергу хочеться подякувати їй. Це робота в першу чергу в архівах і далі на місцях. Вона виїжджала на колишні пивзаводи. Я ще раз хочу наголосити глядачам, що це у нас музей не Рівненського пивзаводу, а історичної Волині. І в перспективі ми будемо наповнювати свої експонати іншими матеріалами з інших пивзаводів. Припустимо, Луцький, Кременецький. Якщо в Староконстантинові щось було, це теж історична Волинь. <clears throat> Тобто я вже подякував.
Тобто музей ще буде розростатися.
Так, буде розростатися. Хочеться нагадати Ростислава Лозов'юка, це багаторічний керівник Львівського музею пива. До речі, він наш земляк з Дубно.
Угу, так.
Ну, треба подякувати нашому пивовару, теж чеху, Пшемислу Брожу. Ну, <clears throat> дизайнерський напрямок зробили дві дизайнерки, це Ксенія Влада і Ольга Рожко. Їм теж респект. Якщо будуть гарні <laughs> цікаві проекти, вони креативно підходять до вирішення дизайнерських рішень. Окремо <clears throat> працювала над створенням фільмів і штучним інтелектом Людмила Снігур, потім фотограф Світлана Муріна, ну і наші працівники, головний інженер, там є багато технічних рішень, головний інженер Андрій Ісаєв, Анастасія Прохорович, Юрій Бережняк, це наш енергетик. І <clears throat> оскільки ми досліджували історію, цей період історії пов'язаний з Гершом Мейером Пісюком, то деяку допомогу нам надала Вікторія Чимшит, це в минулому голова єврейського товариства.
Солідна робота.
Ну, всіх не нагадаєш, але велика подяка цим людям, які працювали над проектом.
І
Бо проект дуже непростий.
Угу. Я додам свого боку, що долучалися інші люди, скажімо, історик Ольга Морозова. Вона допомогла нам з цим періодом Волинської губернії. Вона пропрацювала такий масив, коли ми довідалися, що ось 1850 рік у Волинській губернії налічується лише 3 пивзаводи. Буквально минає 5 років, це 1859 рік, і ми вже маємо 95 заводів. І протягом 80 років вона ось цей масив опрацювала. Звісно, що вона допомогла нам із історією Рівного, всі ми її знаємо, але пані Ольга знає її в рази краще, тому що вона фахівець цієї справи, тому ось так хочеться згадати її.
я хочу згадати, ви говорили за фільми, і ці фільми відвідувачі музею пива можуть побачити на моніторах, які встановлені в самому приміщенні.
Так. Так, у нас є екрани, 12 фільмів. Що мається на увазі? Це історія виникнення пива взагалі в світі. Це біографічна стрічка про Герша Мейера Пісюка. Це такий ґрунтовний, розлогий фільм про сам Бершлос. Це історії наших пивних заводів Глинська, Семидуб, Вовковиїв, Хмелярні Дубна, Острога, Квасилова. Ось це те, що ми вже сьогодні згадували. Ну і, звісно, шлях успіху, який відбувся від початку заснування цього заводу і до сьогодні, тому що, як я сьогодні вже говорила, що із цих всіх перерахованих заводів на сьогодні хмільний напій виготовляє лише Рівненський пивзавод.
Вас слухаю, у мене така гордість за наше Рівне і взагалі за те, що воно стає все цікавішим і цікавішим.
Угу.
І певно, що останнє питання коротко, адже наш ефір добігає завершення. Віртуальна екскурсія з Мар'яном Адамовичем зазначено в Пропозиції цікавинок, які надає, власне, музей пива. Що це за віртуальна екскурсія і як її можна побачити, куди треба заходити, що взагалі потрібно робити.
Це цікава родзинка нашого музею, тому що Мар'ян Адамович провів таку екскурсію, яку ми змогли зафільмувати. Вона зафільмована, і Мар'ян Адамович розповідає від моменту, коли відбуваються певні процеси в дробарці, до того, коли вже пиво просто в пляшках чи в кегах вивозиться з території пивзаводу. Це є тачбокс.
Обов'язково рекомендую до перегляду, адже історію свого міста і чим воно жило і продовжує жити, потрібно направду знати. І я вам буду, певно, що дякувати наразі, але сподіваюся, ми ще будемо з вами зустрічатися. І, користуючись нагодою, можете звернутися кілька слів для наших слухачів і глядачів. Традиційно прошу.
Дякую. Ну, я вже встиг подякувати і тим людям, які працювали над створенням самого музею. Хочу сказати, що ми <clears throat> не стоїмо на місці, далі будемо його вдосконалювати, міняти експонати. Хочемо, щоб він був живий, щоб людина прийшла умовно сьогодні, а через рік вона побачила якісь зміни і побачила щось нове. Через те ми готові придбати, купити будь-які матеріали, які ми можемо використати у нас в музеї. Через те запрошую на правах реклами відвідати наш музей. Ще одна локація, позитивна локація, культурна локація в нашому місті.
Дякую, пані Олено, прошу.
Я б хотіла сказати, що історія Рівного мега цікава, мега багата, і вона збережена, частинка її збережена в нашому музеї. Тому запрошую. І сьогодні, коли ми говоримо про Рівне, про родзинку, культурну інституцію, яка з'явилася в нашому місті, то справді це той заклад, який варто відвідати, бо і перший поверх, і другий, він насичений, продуманий, естетично багатий, а краса, вона така ж корисна, як і будь-що інше. Світлана Гривюк проведе екскурсію. Вона людина, яка в музейній справі вже понад 10 років, тому справді запрошуємо і раді вас бачити.
Дякую вам за розмову. Щиро бажаю, щоб музей розвивався і справді, щоб туди було цікаво прийти через рік, через два і через 100 років і далі. Дякую вам. Нагадаю, що не забувайте підписуватись також на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі радіо «Респект». А з нами сьогодні були Мар'ян Года, Олена Медведєва і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Цінуйте своє, вірте в ЗСУ. Побачимось і почуємось.